Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика, і сьогодні у нас не тарологічний прогноз, а астрологічний. І стосується він звільнення лівобережної Херсонщини. Буквально е, звучить питання, коли звільнять лівобережжя Херсонщини. Питання виникло через те, що Головне управління розвідки сьогодні повідомило, цитата, «На тимчасово окупованій території Херсонської області російські загарбники закопують вибухівку поблизу стаціонарних газорегулювальних пунктів, електричних підстанцій та об'єктів критичної інфраструктури. Відповідні дії окупантів свідчать про їхній ймовірний намір знищити елементи критичної інфраструктури, коли доведеться відступати», йдеться в повідомленні. Через це питання і виникло, коли звільнять лівобережжя Херсонщини. Перед вами астрологічна карта, і спочатку я дам трохи астрологічного обґрунтування, а потім дам відповідь, коли. Я, як представник народу, і загалом нас багато, <laughs> нас не подолати, ми Сатурн, Сатурн в рибах, в мутабельному знакі, подвійному знакі, тобто я представляю групу людей. Фаза Сатурна стаціонарний, після розворота в ретрорух, стаціонарний, нічого ніби не відбувається. Територія, територія окупована, лівобережжя Херсонщини, четвертий дім, в Тельці, сигніфікатор четвертого дому – це Венера в Діві. Венера в Діві знаходиться у восьмому домі, це ураження для Венери, знаходження у восьмому дому, при тому Венера в знакі свого падіння Діва. Так, дивимося рецепції, чи робоча карта. Сатурн, знаходячись в рибах, знаходиться під управлінням Юпітера, а також екзальтує, екзальтує Венеру, і Венера для нього в родственній стихії і в термі. Тобто народ, і я як кверент, що представляє народ, дуже зацікавлені цій Венері, ми її любимо, ми про неї думаємо, ми вважаємо її своєю рідною територією, і ми е, налаштовані на те, щоб вона була звільнена. Тобто для нас цей об'єкт, який представлений Венерою, дуже і дуже надзвичайно важливий. Е, а що Венера? Венера, знаходячись у Діві, да, вона думає, трохи думає, Сатурн тут потрапив, Сатурн тут потрапив в терми, терми, тобто згадує, дійсно згадує про про нас, але ж вона знаходиться під дією Меркурія, Меркурія окупації. Тут Меркурій показує окупації, і Меркурій в Скорпіоні просто ненавидить, ненавидить цю територію. От ненавидить, він її знищує. Так можна сказати. Ось Меркурій в Скорпіоні, ось Венера тут виганяється. Так? Далі ворог. Ворог – це той, що напроти нас. Сьомий дім, він потрапив у рак. Ворог представлений місяцем. Місяць в Діві. Місяць в Діві теж ненавидить цю Венеру, тобто території, але, але вважає її своєю рідною. А що йому що подобається ворогу? Так це подобається йому Меркурій. Тобто оця окупація ворогу дуже подобається. Натомість ми, як народ, знаходимося в рибах, і тут ми Меркурія і виганяємо, і презираємо, бо, бо тут в знакі риб Меркурій опиняється і в падінні, і в вигнанні. Ми просто ненавидимо ту окупацію, ненавидимо ту ситуацію. Добре, це було, значить, карта робоча, можна шукати відповідь. Дивимося, коли звільниться територія. Ми бачимо Венера, розташована в двадцять дев'ятому градусі Діви. Вона, як я сказала, це знак падіння для Венери. Територія в жахливому стані, жахливому. Війна, от ми бачимо Марса, він тут дуже проявлена і Марс, планета, яка є природнім сигніфікатором військових дій. Марс в Скорпіоні теж ненавидить, ненавидить оцю Венеру, бо Марс в Скорпіоні Венеру виганяє. Але Венера тут трипліцитетом управляє, тобто ми вимушені проводити тут бойові дії, бо це наша рідна територія, це так той, хто воює, розсуждає, так? Отже, коли ситуація зміниться, Венера не утворює, не утворює аспектів, зараз перевіримо антіси. Так, Венера не утворює аспектів ніяких з Сатурном. То що, в території не повернуться? Ні, неправда. Венера, знаходячись в двадцять дев'ятому градусі Діви, стоїть на порозі глобальних перемін. Ця територія стоїть на порозі глобальних перемін. Буквально через один градус чотири хвилини, це астрологічні вимір відстані, так скажемо, ситуація різко змінюється. І змінюється вона для тої території на краще, оскільки Венера із знака свого падіння переходить в знак своєї обителі, Терези. Це відбудеться через один градус чотири дугових хвилини, або через один градус сім е, сотих періода.
Коли Венера потрапляє в знак своєї обітелі Терези, то все зрозуміло, що її стан території цієї різко покращується, але ж в Терезах Венера починає екзальтувати Сатурн, тобто нас. А якщо вона і е, там же і родственна стихія для Сатурна. Е, таким чином, е, це свідчить про те, що та територія повертається і вона починає любити нас як український народ. Тобто прогноз наступний. Через один період часу, трошечки більше, е, територія ця буде звільнена від окупанта. Вона ненавидить, та територія, знаходячись в Терезах, вона ненавидить оцього Марса війну. Тут взаємна рецепція відбудеться по, е, по ненависті, я б так сказала. Ну, звісно, ми бачимо, що якщо ми спираємося на координати швидкість, Венера переходить у Терези восьмого листопада. Але це було б неправильно вважати, що завтра буде звільнена територія. Вона не буде звільнена і через тиждень, оскільки це мутабельний знак, зараз в якому знаходиться Венера, і знак восьмий, він середній, але він дуже шкідний, шкідник, цей знак поганий для Венери, для того, щоб вона діяла. Отже, я доходжу до такого висновку, що, що лівобережжя Херсонщини буде повернуто, звільнено від окупантів, повернуто під наш, ну, тут взаємна рецепція, можна сказати, під наш контроль, <clears throat> через одну одиницю часу, таку як сезон. Багато астрологів ігнорують таке поняття, як сезони, але ж астрологічний рік поділяється на чотири сезони: весна, літо, осінь, зима, що дорівнює трьом календарним місяцям. Отже, повернення територій слід очікувати через три місяці і трошечки більше, бо є хвостик сім сотих, сім сотих, ну, ніби як від місяця. Це, ну, я навіть можу вам порахувати, зараз на калькуляторі я це порахую. Так, сім на, сім на шістдесят і помножити на дев'яносто. Так, сім на шістдесят.
Тобто це дев'яносто днів плюс дев'ятнадцять днів. Так, от, от такі періоди ми повинні очікувати. Три, давайте так, це буде три місяці і дев'ятнадцять днів. Звільнення лівобережної Херсонщини. Я дякую вам за увагу, дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. Ви бачите, що я володію технікою хорарних питань. Можете до мене звертатися, якщо вас цікавить щось з хорарної астрології, яка відповідає на питання ціла маса, на які може відповідати хорарна астрологія. Вона просто безмежна. Від питання, коли я вийду заміж, і чи вийду я заміж, і хто буде моїм обранцем, або як, чи любить мене та людина і таке інше, чи налаштуюся я на роботу, чи куплю квартиру, чи продам квартиру, чи купляти мені той автомобіль і таке інше, чи я, чи я вагітна, чи їхати в подорож. Ну, безмежна кількість питань, які цікавлять просту людину. Тому, будь ласка, якщо вас такі цікаві такі прогнози, то, що стосується вас особисто, будь ласка, звертайтеся. До нових зустрічей!